Так як же запрограмувати китайський універсальний пульт для воріт для шлагбаума? Для цього потрібно спочатку збити пульт на заводські налаштування. Зажимаємо кнопочки А і Б разом, тримаємо, потім одну відпускаємо, іншу в цей час тримаємо і цю кнопочку А нажимаємо три рази. Раз, два, три. Все, він заморгав, кнопочка на пульті заморгала, відпускаємо. Пульт збитий на заводські налаштування. Тепер програмуємо пульт. Беремо старий наш пульт і наш новий пульт. На новому пульті нажимаємо кнопочку, яку хочемо запрограмувати, підносимо, нажали, підносимо близько старий наш пульт, нажимаємо також на нього кнопочку, все. Діод засвітив, заморгався, кнопочка А запрограмована. Дивіться, кнопочку Б програмуємо точно так же. Нажимаємо кнопочку, тримаємо, потім нажимаємо на цьому пульті кнопочку, підносимо близько. Якщо пульт не зчитується, потрібно порухати пульт біля кнопочки і знайти те місце, коли він засвітиться. Все, кнопочка Б запрограмована, кнопочка А запрограмована, вони світяться. Кнопочки інші не світяться при нажиманні, все, вони не запрограмовані. Ось так все виходить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!